Доброго дня! Сьогодні я хотіла поговорити про медіацію. У моїй практиці була досить для мене складна емоційна справа, оскільки інтереси особи, яку я захищала, обвинувачували у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 119 Кримінального кодексу України. Стаття 119 – це вбивство через необережність. Тому в даному випадку необхідно було детально пропрацювати стратегію захисту і безпосередньо важлива була робота з самою потерпілою стороною. В ході досудового розслідування було налагоджено роботу з потерпілою, були проведені з нею неодноразові бесіди, і в подальшому потерпілою до суду були подані відповідні заяви про те, що вона не має претензій до мого обвинуваченого, і як наслідок вона просила не призначати йому покарання у вигляді позбавлення волі, а просила звільнити його від відбування покарання з випробуванням. Чому ця справа видалася для мене досить емоційно складною? Оскільки особа, яку я захищала, являвся діючим військовослужбовцем Збройних сил України. В ситуації, в якій сталося дане вбивство, можна описати так: виникла конфліктна ситуація, був спричинений один удар, внаслідок якого потерпілий впав на землю, вдарився головою і від отриманих травм в послідуючому помер в лікарні. Тому зрозуміло, що ніхто не хотів таких наслідків, але сталося те, що сталося. І в даному випадку важко емоційно було ще й за того, що потерпіла втратила і чоловіка, і в ході військової агресії вона також і втратила свого сина під час виконання ним бойових дій. Тому її думка для суду була вирішальною. І в судовому засіданні вона просила не призначати моєму підзахисному реальну міру покарання, а просила дати йому можливість в подальшому служити в ЗСУ і знищувати ворогів, які незаконно вторглися на нашу землю. В даному конкретному випадку суд дослухався до думки сторони захисту, до думки потерпілої і призначив моєму підзахисному покарання з застосуванням статті 75 і звільнив від відбування покарання з випробуванням, встановивши іспитовий строк тривалістю 2 роки.